Зроблю сьогодні обзор усилителя свого. Бо мені кажуть, що це усилитель не самодільний. Сьогодні я його буду підключати до колонок. Нагадую, чиста його мощність 2 по 200 Вт на 8 Ом, я думаю, що, ну, я написав в предыдущее відео 2 по 100 на 8 Ом, ну, совєтський. Ну, тут є навіть і 2 по 200 на 8 Ом. Сьогодні ми разом розглянемо усилитель вблизі. Я сьогодні його розберу, покажу його всередину, начинку повну, щоб було вам більш видно. Тому що була жалоба на моє відео, що плохо я зняв. І сьогодні будемо, от лицева панелька. Ну, вона в мене не підписана. Я посвітю фонариком. Потрібно ще щось буде зробити з цим. Оці дирочки, щоб ви знали, що це в мене ТМЛМ, мікросхема 3915 по 10 світодіодів. Ну, я буду підключати його, і тоді ми подивимося, як він мигає. Так, розглянемо усилитель самий збоку. Я його зважив. Справді, дійсно, його вага має він 21 кг, цей усилитель. Тому що корпус виготовлений з ясена, сухого матеріалу, склеєно. Ну, це я робив сугубо для себе. Так, давайте я покажу задні виходи, які в мене вийшли. Так. Встановив я кулер ззаду. Так само пальчики міні-джеки, як обычно. Поклав я теж два спікони розйоми. І кнопку включення, самий розйом. Тут в мене якась стужка попала. Ну, усилитель доволі гарний получився. Ну, корпус, звісно, мощний. Самий корпус важить, я думаю, тут кілограм 7-8 може мати. Бо дошка сама тяжка. Так же само у мене вийшло, отут в мене всасує воздух. Красив я його обичною краскою, але потрібно було, я думаю, що нанести лак. Ну, давайте ми підключимо цей усилитель і попробуємо послухати, як він грає. Також будемо ми підключати усилитель від мікшерного пульта. У мене колонок багато, можна його нагрузити навіть і всі 8 колонок моїх. Так, підключаємо ми. Немає різниці, вони в мене тут не підписані, ну нічого страшного. Так, тут в мене 4 колоночки сидять. Одна в мене знаходиться тут, друга в мене знаходиться теж тут. Це дуже хороший усилитель японський. І дві колоночки в мене знаходяться там. І я слухаю такі усилителі. Ну, цей усилитель я використовую у гаражі. До колонок в мене були S90, ну, правда, їх спалив давно. Цьому усилителю вже 5 років. Все, будемо його зараз підключати.
Підключив я ззаду питання. І давайте ми попробуємо включити кнопки. І пробуємо включити його. Так, усилитель включився. Нагадую, що в мене кулер срабатує після того, коли він нагрівається термістор. Так, і давайте зараз ми попробуємо подати саме питання на усилитель. Так. От всередині він в мене світить гарно. Так, і давайте зараз подамо питання на нього. Точніше, сигнал. Так, сигнал пішов. І пробуємо йти до регуляторів. Так, хочу показати, як в мене світять лемки. Так. Так. Ага. Проблема з кабелем, з сигналом. Так. Так, то в мене проблема на розйомі на ноутбуку. Все, пішов сигнал. Так.
И там на небе с Господом тебя украсят золотом, наградою бесценной наградят. Тебе, богобоязненной, своей судьбой счастливою, на небе звезды светят и горят. Так будь благословенная, ведь роль твоя священная, и Божье покровительство к тебе. Твое лицо освещено, твоя судьба отмечена сиянием и прелестью небес.
Так, все, тепер я хочу показати його всередині. Ми будемо розбирати, але прийдеться отверткою його розбирати. Так, нагадую, кулер в мене ще навіть не включається. Я вам покажу, як він буде включатися, на якій він схемі зроблений. Ну, обичний китайський. Все, тепер будемо ми його розбирати. Все, буду я його розбирати таким наборчиком. Доволі класний набор. Хоч він, напевно, що китайський, але куплений у нас на Україні, це не з Аліекспресу. Так, візьмемо хорошу бітку ми фігурну. Тут є всього лише дві фігурні, ну ми візьмемо побільше. І ця отвертка, що класно має, що вона має трещотку так само. Це доволі удобно, коли крутити, навіть дуже удобно. Все, я буду зараз його розкручувати. Вибачаюся за мову, бо я трошки захворів, трошки в мене насморк. Так, нагадую, що в мене усилитель на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 болтів. Ну, трошки багато, звісно, їх тяжко викручувати, бо я у корпус робив такі уставки від замків самі.
Щоб не було саморізів, щоб воно було надіжно. Все, я буду його розбирати і буду робити обзор всередині усилителя. Так, все, відкрутив я болтики. І давайте ми будемо знімати кришку цю. Так, ніби я все відкрутив, да. Так, забираємо ми саму кришечку. Так, вона покрашена так само і з цієї сторони, і покрасив. І скло я взяв на клей, бачите, по углах, і поклав його на силікон. Ну, стекло я спеціально грубе заказав на 1 см. Довбав я це все вручную стамескою. Так, і давайте подивимося ми усилитель всередині. Так, ми будемо починати від задньої кнопки питання. Так. Кнопочку я поклав, щоб вона світилася. Так. Я візьму невеличку отвертку, щоб я показував. Ні, я буду тестером показувати. Так, почнемо з радіаторів. У предыдущем відео, коли я знімав, я останній раз я включав радіатор, я казав, дійсно на нім радіатори доволі слабі, бо тому що раз, два, три, вісім транзисторів. Тут пара йде одна і друга. По 4 транзистори в плечо йдуть. Двохполярний блок живлення на одну платву. У мене на блокове, я зараз вам покажу, 110 вольт має бути. Я ці платви не буду фалитися, що я їх там спаяв сам кіт набор. Платви я брав готові. Вони справді качественного, дуже хорошо звучать. Вам не передати цей звук, бо камера у мене не дуже звук записує. Хорошо, але нічого. Тут я поклав резистор, от він захований, на сопротивлення кулера, бо то, що в мене вже один кулер згорів. Так, що це за схемка? Я би хотів подивитися, щоб вам показати. Так, це схемка, я думаю, що ви вже догадуєтеся. Це простенька схемка з термісторами. А бачите, сюди плюс-мінус подається. І я підклав зразу три штуки термісторів на одну цю плату. Один термістор у мене знаходиться, так вам покажу, от тут один термістор. Далі він йде у правому радіаторі, от тут. І один термістор я запхав у блок живлення. Нагадую, блоки живлення, це у мене вони з німецьких усилителів. Вага їх на десь по 5 кг. Вони дуже важкі, але вони дуже мощні. Що мені подобається, у німців вони дуже мотають, взагалі качественно. І цей трансформатор йде хорошо залитий, бачите, з заводу. Ну, це я клею сам.
Так, далі ми будемо дивитися на саму защиту цих трансформаторів. Так, тут у мене приблизно десь, якщо подивитися, то у мене тут мінімум, я вам не покажу, воно не дуже видно. Я зараз попробую присвітити фонарик. От тут у мене є 1, 2, ну вам не буде видно. Їх три діодних моста знаходяться у мене прямо під цим жгутом проводів. Ну, я робив для себе, щоб все гарно виглядало. Ну, усилитель дійсно мені дуже сподобався. Насчет. А я би навіть сказав сам, що він як з заводу йде. Ну, доволі дуже класно вийшло. Мені дуже подобається. Так, що я би хотів ще подивитися на ці трансформатори маленькі. Цей реле, який запускає у нас великий трансформатор. Так само є предохранитель на кожній платві. Це з усилителя Sony. Ці трансформатори йшли от від таких усилителів, чуть-чуть меншого. Ну там, по ідеї, на усилителях було по 255 Вт писало. Ну, на японських. Цей трансформатор дійсно видає по 250 Вт на справжньої потужності. Це двохполярний блок живлення по 42 вольти вони мають. І так само вони мають слаботочну обмотку. Мені здається, що є 12 вольт і 7. Ну, мені треба було сюди теж 5 вольт, і тут було 3 вольти. Десь, да, 3 вольти було. І тому я клав оцей DC повишайку, преобразователь повишаючий, щоб запітати цю платву. І також в мене є тут реле, яке включає вентилятор. Воно знаходиться от в мене. Ну, правда, їх підкрутив на болтик. Ну, реле ще не запускається. Треба дати трошки звуку. І воно зараз запуститься, коли нагріється самий усилитель. Так, і самий предусилитель в мене зроблений, теж заказаний з Аліекспресу. Не знаю, на якій він мікросхемі. Може, буде видно нам. Ну, ця камера, не знаю, чи вона дасть такий результат нам. Не видно. От на ті щось видно мікросхемки, а на ці не видно. Ну нічого, ну по-любому мікросхеми ЛМки. Ну, предусилитель, я би не сказав, що качественный, ну звук його я заказував такий, щоб був до лампових рівнявся. Ну, звісно, є мої подороже предусилителі, які стоять. О, і зараз запуститься самий вентилятор. Так, щось він не запускається. Так.
Все, вот такий усилитель. Так, хочу включитися от вентилятор. Єдиний мінус, що в мене не вийшло в схемі от, зібрати. Бачите, от починає гудіти, коли хочу включитися вентилятор. От, він аж тепер запустився. Все, ну вже прогрілися трошки радіатори. Так, і давайте я подивимося, що в мене є виходимость. Оцей блок один на 15 Вт слабший. Чуть-чуть менше, 39 вольт, два перемінки, а тут по 42. Ну, чуть воно не буде сильно відрізнятися на каналах, але я думаю, що нічого страшного. Так, давайте я візьму тестер і ми заміряємо саме питання на усилителю звуку. Так, і давайте я би хотів поміряти напряження на самій платві усилителя. Так, щоб вам було видно, бо предыдущее відео я сняв. Все-таки одним не спонравилося, бо тому що писали коментарі. Так, давайте ми на цій платві заміряємо, що у нас яке є напряження. Так. От, я зараз ще тестер спалити. Так, тестер ми покладемо на 200 вольт. Так, і це в мене земля посередині. От вам буде видно, щоб я тут нічого не коротнув. От, тут в мене 43 вольти вийшло. Так, що це дуже слабеньке напряження. А, скоріше, що дуже світло слабе. А, тут має мінімум бути 53 вольта. Так, і на платві 86 вольт. Да, напряження дуже слабе. Так, тут теж 81 вольт. Так, давайте я підключу УПС, подам 220 вольт, бо напряження в сети. <laughs> Давайте ми подивимося, яке напряження в сети, щоб було чесно. Так, я включу на перемінку. Давайте візьмемо ми обичну вилку, яку я підключав. І подивимося, що тут у нас з напругою. Зверніть увагу, що сеть 196 вольт. Ну, тому що це зима, і кожен чіпляє свою станцію електрообігріваючу і висаджує хорошо лінію. Все. Не хватає у нас 22 вольта. Так, включаємо назад. І я зараз таки підключу УПС. Так, підключив я питання від УПСа. І у нас появилося в сети 230 вольт. Так, кладемо ми кабель на підключку усилителя.
Так, включаємо усилитель. Так, кулер у нас вже нагрівся, радіатори нагріті. Так, і давайте <laughs> перевіримо тепер, яке питання у нас на самій платві. Так, включаємо тестер ми на 200 вольт. Так, і тут 100 вольт должно бути, це точно, я знаю що. <clears throat> От є у нас 101 вольт. Так, і на цій платві має бути чуть-чуть менше. Так, тут 95 вольт у нас. Різниця в мене вийшло все-таки в 5 вольт. Ну нічого, так, якщо в нас було 42 вольти, ну в мене, чесно, 50 вольт вийшло. Дивіться, що я би хотів, у мене який мінус цього усилителя. Це, по-перше, радіатори слабі. І далі, що я би хотів звернути на конденсатори. Так, конденсатори получилися тут 10-тисячники. Ну, вони дуже поганого качества, чесно. Я коли мені прийшли, я думав, що я заказував хороші GT Audio, але прийшли мені такі чорні, я з продавцом хотів їх вернути, але вони хотіли, бо тому що вони, звісно, дешеві, я подивився на ціну, ну ті просто треба було дорожче чуть дати. Цей конденсатор більше 5000 немає мікрофарад, а тут 10 тисяч. Ну тут максимально вони роблять як один хороший 10 тисяч. І так само тут. Це максимально. <clears throat> Це великий мінус. І мінус, звісно, в радіаторі. Все, от такий усилитель. <clears throat> Нагадую, усилитель самодільний. І ще я поклав хороші радіатори тепловідводні на діодний мост. Ну, цей усилитель не тяжко було збирати, тому що тут всі деталі пів усилителя німецького, <laughs> пів китайського. Ну нічого. Ну, от самі платви теж, це кіт набор. Я паяв, бо тут йшли такі квадратні світодіоди.
С тобою многодетною, с твоей душою светлою, с богатством неземного образца. Печалятся и старятся известные красавицы.
Все, от такий обзор. Я хотів його продавати, цей усилитель, але лишаю, буде споминка. Все-таки в мене ще є мечта купити ще дві колонки, які би були у когось хороші S90, але щоб вони були в хорошому состоянии, бо зараз їх важко знайти. <clears throat> Практично вони всі мотані. Все, всім пока. Я дякую за увагу.